З вами на зв'язку Одеська гімназія номер 107 Одеської міської ради і наш випуск присвячений традиціям добрих справ. Дозвольте представити наших гостей у випуску. Учнів сьомих класів Григоренко Олександра Та Петров Лев.
Мої вітання.
Та з вами ведуча Хаврусі Катерина. Доброго дня. Хто ж такий волонтер?
Волонтер діє з почуття потреби реалізувати свою громадянську позицію. Волонтерами стають тільки за власним бажанням.
А що потрібно, аби стати ним?
Бути добрим, робити добрі справи та допомагати людям. Це все те, чому нас вчать ще змалечку. Роблячи добрі справи безкорисливо, ми допомагаємо змінити життя іншим та змінити цей світ на кращий. Не треба думати, що в тебе нема можливості допомагати, або ти не можеш, або відкладати на потім.
Отже, можна ж зробити такий невеликий висновок, що немає маленьких добрих справ. Головне, щоб добрі справи ставали традиціями для кожного. Анонс того, про які добрі справи буде йти у даному випуску традиції добрих справ, які були проведені нашою гімназією впродовж навчального 2023 року, і стають дійсно традиціями добрих справ. Як учні власними руками замішували тісто та робили пиріжки військовим, які мужньо захищають Україну. Далі ви побачите, наскільки родини учнів залучені у благодійних заходах школи. Зокрема, мова буде йти про ярмарку, виручені кошти якої передані на важливі потреби Збройних сил України. І останнє, гімназійці поважають українські традиції і перетворюють їх у благодійну акцію, про яку дізнаєтесь пізніше. Ситий воїн — сильний воїн. Цим висловом можна описати, як учні гімназії напекли для наших сміливих воїнів пиріжків.
Приготовлений з любов'ю та добрим серцем. Пиріжки були передані захисникам, які знаходились у госпіталі в місті Одеси.
Ми допомагали та будемо допомагати захисникам, адже завдяки їм можемо жити і навчатись.
Дякуємо кожному воїну ЗСУ, який тримає небо над Україною.
Кожною доброю справою ми наближаємо нашу перемогу.
Розкажіть, будь ласка, про акцію «Миколайчик на теплій хвилі».
В Одеській гімназії номер 107 пройшла благодійна ярмарка до Дня Святого Миколая. Учасники освітнього процесу об'єдналися заради допомоги нашим воїнам-захисникам, адже свято Святого Миколая співпало з Днем Збройних сил України.
Ідея та організація ярмарку належить учнівському самовряданню, до якого входять представники із різних класів. А значить, це ідея дуже багатьох учнів нашої гімназії. Торти, тістечка, печиво, вафлі, піца, сік, чай. Чого тільки не було на столах. Домашню випічку охоче розкупили не тільки діти, а й дорослі.
Діти, долучаючись до заходу, купуючи якийсь смаколик, вони відчували, що роблять щось потрібне і корисне, формують у собі активну громадянську позицію людей, небайдужих до потреб та проблем інших.
Зокрема, моя родина була залучена у цьому заході, і виручені кошти пішли на човни та мотори для наших захисників у Херсонському напрямку.
Як учні перетворили традицію Народу у благодійній акції.
У всі часи люди намагалися захистити себе та близьких від різних небезпек, зла, проблем, хвороб, смерті та вигадували різні обереги.
Під час війни всі хочуть допомогти воїнам, подарувати попри все захист та тепло. Одним із таких способів є оберіг для захисника, зроблений своїми руками.
Учні різних класів долучились до благодійної акції «Оберіг для військового».
Оберіги та інші смаколики були передані нашим захисникам, які перебували в одеському госпіталі.
Ми, українці, будемо завжди допомагати добрими справами тим, хто цього потребує. І школа нам допоможе у реалізації добрих справ.